І ще один розкішний наряд на ваші прекрасні вечори, дні, можливо, ранки. Просто стою, дивуюся і милуюся, як він гарно виглядає. Знаєте, скажімо так, трішки обабіч. А такі... Вона висока, ви бачите, а я така маленька. <laughs> Так, він дійсно на мене трішки великуватий, але я його наділа, бо мені так подобається. Такий, такий, знаєте, вільний стиль, такий трішки, як, як мій папа б сказав, босяцький, так, така босячка. Але мені подобається, прикольно виглядає, дуже цікавий колір, обожнюю колір фіолетовий. В моєму житті його постійно бачу, в мене фіолетові вдома штори віранки, так, фіолетова тюль, фіолетова студія. Можна зрозуміти, що я це дуже люблю. І Milady T V Shop, і фіолетовий колір, і все те, що ми тут показуємо. Ну що, мої друзі, я Свєта, хто до нас доєднався, давайте знайомитися, я тут для вас, буду сьогодні вашими очима, вашими руками. І хочу, щоб ви мені довірились так, в питаннях вашого зовнішнього вигляду. Я вам максимально розкажу, як це класно інтегрувати в ваше життя, так, в вашу буденність, в ваші свята. Можливо, ви, можливо, <laughs> там багато людей живуть на березі нашого моря, черво-, чорного, червоного, чи на, не, ні, червоне поки що не наше, поки що, питання часу. А Чорного моря, Одеса, Одеська область. Е, е, я, так, і <laughs> я сподіваюся, що скоро ми і відвідаємо і Генічеськ, також моє улюблене Азовське море, особливе, дуже особливе в світі, унікальне навіть, найунікальніше море в світі. І будемо ходити там в красивих нарядах, і їсти креветки, так, і пити не квас, або хто ще там любить безалкогольне пиво, може хтось вино буде пити, і будемо насолоджуватися життям. І я дуже вірю, що це все скоро-скоро закінчиться, і ми поїдемо і в наш Крим. Колір лаванди, так, дуже символічно з нашою кримською лавандою. Маю таку мрію, хочу гуляти в цьому костюмі по нашій українській Ялті і насолоджуватись життям. Будь ласка, друзі, давайте підтримуємо цю мою ініціативу. Знаєте, така маніфестація в життя. Ебігейл. Так, Ебігейл, дуже красивий батал, це тканина, зверху в нас бата, батал і штапель, брюки штапельні, так, а кофтиночка батал. Неймовірно приємна до тіла і така досить таки, подивіться, як розкішно виглядає навіть на мені, навіть на маленькому зрості. Звісно, тут Вже можна було б брюки трішки підробити, але мені подобається саме такий фасон. Я його замотала, тут є, бачите, в мене резинка, тобто пояс на резинці і ще є шнурівка. Вони на мене великі, тут є ще кишені. Я його максимально, максимально під, підігнала під себе, і мені, в принципі, це вдалося, щоб е, костюм Ебігейл виглядав і на мені навіть е, е, симпатично в розмірі п'ятдесят два п'ятдесят чотири. У нас є три подвоєні розміри і початкова ціна тисяча дев'ятсот гривень, а ви дзвоніть нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять. І поки ви дзвоните, я просто вам хочу показати, як він гарно виглядає і попереду, і позаду, яка розкішна блуза. І це цілий костюм, мої шикарні. Цілий костюм сьогодні для вас від нашої команди Milady TV shop, від мене особисто. І а, е, прийшла моя подружка, дуже тобі дякую. М-м-м, стало вже, бачите, мені по плече і, до речі, по карману, тому що по кишені, так? Е, тому що все ж таки від вашої активності залежить його ціна. А це цілий костюм, блуза шикарна і штани. Я заправила, і знижка відбулася. Ви можете носити на випуск і, е, будь ласка, дзвоніть нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять. Не зупиняйтеся, набирайте, дзвоніть, говоріть, балакайте з нами, розказуйте свої історії і, звісно, замовляйте дуже красивий Ебігейл. Дуже красивий костюм Ебігейл. Е, я б вже б його забрала, якби він був мені трішки, трішки по розміру. Бачите, дуже така вільна блуза штапельна. А, так, блуза батал, ткани штапель. І а, що мені подобається, що а, він дійсно такий літній, літньо-романтичний, а, приємна тканина до тіла. А вона має таку, знаєте, е, дихаючу таку структуру свою завдяки легкості тканини. А, е, штани можна прасувати, так, вони е, можуть трішки е, зминатися, а проте нічого страшного, вони виглядають дуже гарно і стильно. Набирайте нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять, дівчата, це костюм і фінальна ціна тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. Дешевше вже не буде, буде тільки дорожче. Так, після ефіру ціна підніметься, тому вам треба набирати прямо зараз. нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять, дзвоніть прямо зараз і замовляйте. Кількість обмежена, це костюм, блуза і штани. Ще раз хочу наголосити, кількість дуже обмежена. Дівчатка, не баріться. Подивіться, яка класна взагалі Задумка про штани. В нас тут і функціональний е, ось цей шнурочок, бачите, і пасок на резинці, і м, ось ці кишені, є де заховати руки. Так? Тобто це все функціонально. Ви блузу можете заправити в штани, і вона вам буде ось така, знаєте, більш така е, коротша. Можете точно так же регулювати висоту посадки штанів або на талію, так як я максимально підтягнула, або більш спустити на стегна, тому що він тут має, знаєте, якщо зараз я розв'яжу, я вам покажу. Дивіться, має дуже прямо таке, є куди тут, знаєте, де вільно рухатися. Сидимо з дівчатками там десь в якійсь кафешці. Ой, сьогодні мрію про піцу, не знаю, чи вистачить в мене сил заїхати в піцерію і замовити собі шматочок піци. І сидимо з дівчатами, їмо, їмо, їмо. Е, так, і е, е, такі, знаєте, вже хочеться потягнути трішки пасок, вже хочеться розстібнути гудзик, а тут гудзиків нема, я їх не люблю, ви знаєте. А ці штани, вони просто піддатливі, вони такі кажуть, так, ми тебе любимо будь-якої, навіть якщо ти сьогодні наїлася тої піци і е, ні, байдуже. Друзі, ну що, е, давайте зробимо ще більш приємніше для нашого костюму, для вас. Так, і в мене є три конверти, і я хочу зробити для вас від себе знижку. Знижку в мене традиційно в конвертах п'ятдесят гривень, п'ятдесят гривень захований Михайло Грушевський. В мене тут є Леся Українка, так, і в мене є Тарас Григорович Шевченко. Отже, ми сьогодні, в нас є варіант знижки п'ятдесят, сто або двісті гривень від мене. Це доля його визначить. Гена зараз підійде, ми перетасуємо всі ці конверти, так, і, е, і подивимося. Так ви ж їх перемішайте, бо я ж знаю, де там які гроші лежать, так? І зараз е, чисто на, скажімо так, на вдачу витягну ще одну знижку. Ну, давайте, я вже готова, я готова! Давайте мені ось цей. Все, дякую. Ти відкладайте, і ми зараз разом з вами подивимося. Але тільки тим, хто подзвонить прямо зараз, дзвоніть нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять. І саме для вас буде зараз знижка, котра в конверті, поки ви набираєте нуль вісімсот, беріть ваші слухавки, нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять. І саме для вас зараз буде ще додаткова знижка на мій розкішний костюм Ебігейл. Отже, та-да-да-да, Михайло Грушевський. п'ятдесят гривень ще скидає Саша, п'ятдесят гривень, ну, знаєте.
Це також приємно, це також приємно. В нас тут нема безпрограш-, безпрограшних конвертів, перепрошую. У нас знижка п'ятдесят гривень і, і на тому, як то кажуть, дякую. І на тому спасибі. А, класний костюмчик, а, тим паче, що в нас класні розміри. Вони подвоєні п'ятдесят п'ятдесят два, п'ятдесят шість п'ятдесят вісім та шістдесят шістдесят два. Дівчата, і вони тягнуться, і завдяки ось такій, бачите, блузці, вона дійсно така вільного крою, вона така широченька. Приховати те, що треба, підкреслити принади і йти вільно рухатися по життю, взагалі нічого нас не сковує, наші рухи, е, абсолютна свобода. тисяча двісті сорок дев'ять гривень за костюм. Ви отримуєте дві одиниці. Блуза із баталу і штапельні класні, е, брюки. Подивіться, який колір, колір лаванди. Е, колір, е, ну я не знаю, взагалі, це просто і дуже красивий, мені подобається. Також звертаю увагу на фурнітуру, е, також дуже красиві у нас тут, е, на цьому шнурку, так, е, такі дзвоники, гарненько, гарно виглядає. Ну що, ось такий наш сьогодні костюм, дійсно романтичний, легесенький, дуже приємний до тіла, дуже лагідний, натуральна тканина, без синтетики. Ми влітку обираємо натуральні тканини. Це ми взимку, знаєте, можемо якийсь там, е, щось таке футуристичне надіти, я не знаю, щось таке незвичайне, нехай воно буде з синтетики, воно буде яскраве. А на літо, чесно кажучи, хочеться просто приємної до тіла тканини, а тут дизайнери попрацювали так, що воно реально дуже стильно виглядає. Ну, правда, стильно. І брюки, дівчатки, вони такі зручні. Ці брюки – це насолода, насолода для наших ніжок, для наших всіх красивих місць. І подивіться, як воно гарно, е, е, видовжує ноги. Навіть мої коротенькі ноги воно видовжує. І красиво підкреслює те, що треба. І виглядає романтично, жіночно, навіть в брюках. Ви можете виглядати дуже жіночно, якщо вони такого вільного крою і дуже-дуже вдалого кольору. Дівчата, я вас залишаю з Ебігейл, а поки піду своїм подружкам скину селфі, як я гарно виглядаю в цьому костюмчику. Хай і собі також замовлять.